Добрий день, я вас вітаю. Ви на каналі Прикраси від Уляни. Що сьогодні я хочу показати вам в цьому відео? До мене звернулася моя замовниця з проханням. Перше, це ось оновити їй, переробити трішки ось це намисто. Ось такий дрібнесенький корал. Такі згарди тут. Згарди гарненькі, трішечки почищу. Конектори треба замінити. Ось. І трішки подовжити, тому що вона каже, що воно тут трішки якби її здавлює, каже, таке враження, що якби ну, трошечки в шиї її <laughs> здавлюється намисто. От, значить, перероблю це намисто. Ще вона попросила от це авантюринове скло, як ми називаємо ніч Каїра, з такого темно-синього кольору. Тут дві низочки в мене десять та вісім міліметрів. Ось такі вона придбала ще хрестики. Ось такий гуцульський хрестик срібного кольору. Їх тут п'ять штучок. Це зробити намисто на дві низочки бажано для її сестрички. Вона мені вислала фотографію плаття вишиванки. І е, дійсно ці намистинки будуть гарно підходити до цього платтячка. Ось, можливо, щось ще добавлю. От, і зробити намисто. Ось це в мене в планах. А також, як я вже буду займатися переробкою цього намиста, ось, і буду ще нове робити, то я вам ще хочу в цьому відео показати. Я хочу зробити переробку ось такого намиста. Це намисто, такий комплект я придбала на Тему. Це ось такий намисто тут з підвіскою. Намистини, ну, такий акрил, або теж як епоксидна смола, я б сказала. Ну, написано, що зроблено, написано, ем, якби вид, ем, якось там вид намистин, чи як написано смола у продавця. От. Так, оце це таке намисто в, цьо, в цей комплект е, входить. І ось такий м, браслетик. І ще й сережки. Ось такі. Ну, сережки, до речі, непогані.
Ось, можна, ну, щось буду дивитися. Ось це якось я хочу переробити, добавити, мені здається, я тут добавлю іншу фурнітуру. Ну, щось буду думати. Ось таке у мене є, такий комплект намисто. І ще ось такий. Це вже такого більш, бачите, бурштинового кольору, під бурштин зроблено. Навіть за якістю трішечки інший, я б сказала, навіть кращий. Ось такі намистини такого коньячного кольору, таке ось намисто. Теж придбала на тему, теж отакі сережки, ось такі швензи тут. Інтересні швензи такі, бачите. Ой, але вони такі тут, ой, мені здається, на один одноразові. Ні-ні, це треба заміняти, вони нікуди не годяться, ці швензи. Ось, і ось таке намисто. Ось таке в мене в планах. Значить, три переробочки і одне нове намисто. Тому я берусь до роботи, а ви зараз побачите результат цієї роботи. Ну що ж, дівчатка, даю вам звіт про зроблену мною роботу щодо переробок та нового намиста. Ось це переробочка. Початковий варіант цього намиста був зроблений не мною, а іншою майстринею. Мені треба було його завдання, яке це подовжити, тому що воно було е, в шийці тиснуло е, замовницю і було їй некомфортно, незручно носити це намисто. Тому м, всі намистинки, які навіть були і позаду, я в саме намисто сюди використала, добавила своїх ось тут сніжиночок намистинок, дві штучки бронзи і е, одна сніжинка всередині — це античне золото. Е, залишилися, ви бачите, згарди. Е, ось ті рисові намистинки золотисті, які були ось тут, отак от, їх було дев'ять штук, а десята ось тут на ланцюжку закінчення, я їх використала е, в п'ятьох низочках. От ці десять штук. В двох низочках не вистачало, то я додала по дві гематитові намистинки, які були ось тут використані на закінченні. Ось ось такі. Ось це все, що залишилось, отакі вони як кубики гранені.
Ось, ось вони тут. От. Вони дві такі намистинки за довжиною, якось ця одна рисова намистиночка виходить. А були тут ще такі ен ел о гематит, то я їх додала ось тут от на закінчення і ще ось такі бронзові. Добавляла і бронзу, і античне золото для того, щоб пов'язати з конекторами і із гардами. Ну і ці додати намистинки також використати, щоб вони не залишались, вони були в гарному стані. З намистин коралу залишилась одна, всі, що навіть отут на закінчення були, теж сюди ж додавала. Одна залишилась, ось я її поставила на закінчення до ланцюжка, прикріпила подовжуючого. От. Е, ось тут от в мене не було вже е, такого кольору намистин коралу. У мене корал більш такого в помаранчевий колір. Залишились тільки там декілька я знайшла намистин, але мене попросили зробити сережки. Ось я зробила ось такі сережки. По дві намистинки коралу, вони більшого розміру, це шість на вісім. Ну, а тут дрібнесенькі. Ось такі гачечки поставила бронзові. Теж сніжинки використала. Ось, ось такі вийшли. Ось, бачите, я думаю, що ну, за кольором так вони підходять. Більше в мене не було іменно таких от за кольором е, корал, е, щоб сюди от поставити. Тому я використала ось такі акрилові. Вони за кольором, і тут ще малюночок такий золотистий, тому підходить, я вважаю. Також за бажанням замовниці я гачечок поставила, а не карабінчик. Ось вона просила. Ну і, в принципі, все. Все, що по бажанню. А, і замінити конектори, щоб були, в принципі, такі, щоб вони як були якби двохсторонні, що якщо перевернуться, то щоб і, і друга сторона була. Ну, от у мене от такі тільки знайшлись. Можна було їх е, два разом скласти, ну, але я вважаю, що тут легенькі такі намистинки, в принципі, не потрібно було цього робити. І, і, і так воно непогано виглядає із цієї сторони цей конектор. Ось, ось така переробочка цього намиста в мене вийшла. Так, і сережечки ще ж зробила. Ну, а зараз е, поглянемо ми давайте на манікені, е, як виглядає це намисто. А в принципі, якщо в мене вийде, в мене десь залишилась фотографія початкового варіанту, то може я початковий варіант і що вийшло, якщо я зроблю фотографію, то в кінці відео, коли я роблю такий колаж з фотографій, е, уже готових прикрас, то я, може, вставлю і ви побачите.
Ось, яке було до і яке стало після переробочки. Ну, давайте подивимось на манікені. Ну, ось так виглядає намисто на манікені. За проханням замовниці я зробила довжину верхньої низки сорок сім сантиметрів, плюс є подовжуючий ланцюжок. І тепер їй буде комфортніше носити це намисто. Ну і також за проханням зроблені ось такі сережечки. За кольором підходять. Ось. Ну, ось такий комплект вийшов чудовий. Ну, ось ще показую вам, яке в мене вийшло намисто, яке замовляла замовниця в подарунок для своєї сестрички. Вона мені надсилала фотографію плаття вишиванки е, сестри. І я е, їй пропонувала декілька варіантів, але ось вона вибрала ось ці е, авантюринове скло. Е, ну, і підбирала я компаньйони до цих намистин, вирішила е, поєднати з аквамарином. Воно, е, по-перше, додає такого, ну, ну, освіжає, можна так сказати, це намисто, і трошки дає світла ось цим темненьким намистинам. І, в принципі, воно, мені здається, і присутній є такий колір і в самому платічку. Я, до речі, в кінці, коли я ставлю фотографії вже готових намист, то я поставлю фотографію вишиванки, плаття вишиванки і цього намиста, і ви подивитесь, чи пасує воно, чи, чи, чи ні. Ось, ну, ці гуцульські хрестики вони мені надіслали, захотіли вони, з, щоб я зробила з фурнітурою кольору срібла, тому щоб пов'язати з цими хрестиками, я додала ось такі ще філігранні тут намистинки гарненькі. Самі хрестики підвісила на е, ланочки з ланцюжка. Вони, до речі, ось ці ланочки ось тут, ті, що менші, такі вони міцненькі, їх і е, інструментом ледве роз'єднаєш, такі вони, ну, гарно на них підвішувати, замість байлика можна використовувати. Також тут мої улюблені сніжинки, кругленькі, нержавіюча сталь, кругленькі намистинки. Є тут от присутні в центрі шапочки надіті на намистинки, теж нержавійка, під'єднані до ось таких конекторів на три петелечки. Ну і за проханням також я зробила до цього намиста і сережки. Ось такі гачечки теж використала, гарної якості теж нержавієчка. Ось оці намистинки кругленькі, нержавіюча, ось такі шапочки. Тут ще одні такі менші. Ось, ось такі вийшли у мене ще сережки. І ось такий вийшов комплект. Ось. Ну що ж, знову моя собака <laughs> на задньому плані. Це вона так храпить. Не звертайте уваги. Ви знаєте, він в мене ось такий три кілограма. Но він чомусь думає, що він овчарка. До речі, йому чоловік, коли я його принесла, я зовсім хотіла ім'я друге вибрати своїй собачці. Ну, малесенький. А мій чоловік, він вибрав ім'я Шеріф. В нього була собака, коли він служив, був пограничником, і він, у нього була овчарка Шеріф. І він так її любив. І оце в пам'ять він назвав ось це моє чудо трьохкілограмове Шеріф. Ой, і він думає, що він овчарка. Він оце, а в нього, знаєте, порода диванна, диванна порода. Він на підлозі взагалі в мене не ходить. Він тільки оце на дивані і на руцях. На руцях до мами. Оце така собака-прилипалка. Ось. А храпить, слухайте, ну такий, знаєте, <laughs> скажуть, що це якийсь в мене чоловік тут рядом похрапує. Ой, так, ліричне відступлення, вибачте. Так, ну що ж, дивимося це намистечко, як виглядає на манекені.
Ось так виглядає це намисто на манекені. За проханням замовниці довжина верхньої низочки сорок один сантиметр, плюс подовжуючий ланцюжок. І за потреби можна зробити і нижче. Також отакі сережки зроблені. І вийшов ось такий комплект. Фотографії в кінці відео будуть. Ну що ж, дивимось далі.
Ну що ж, дивимось намисто, яке я переробила. Це перше намисто з жовтеньких таких от намистин. Було двохрядне сережки та браслетик. Зробила я трьохрядне намисто. Сережки не робила, хоча намистини залишились ось ці величенькі чотири, так і кругленький залишився. Підвіску також прибрала, мені вона сюди не сподобалась, ось залишилось. Ну, як за потреби, то можна сережки зробити ось з таких намистин. Е, прибрала золотисту фурнітуру, додала фурнітуру кольору бронзи. Е, добавила ось такі в кожній низочці по дві штучки е, бронзового кольору намистинки дванадцять міліметрів. Ну, щоб в мене подовжити, щоб вийшло три низочки. Такі от дванадцятиміліметрові тільки дві були жовтенькі, тому я ось такі свої додала намистинки. Мені здається, що вони за кольором сюди підходять. А три величенькі намистини за розміром, я думаю, що це шістнадцять, я по центру поставила. Так, всі намистинки прикрасила шапочками. Ось ці величенькі намистини кругленькі, ось такі шапочки додала гарненькі. Ось ці намистинки прикрасила ось такими шапочками. Між кожними шапочками по дві розділові намистинки ромашечки. Ось ці кругленькі намистинки посерединочці. Ось такі шапочки квадрат, квадратненькі. І ось ті, що позаду, прикрасила ось такими шапочками квіточки. Я думаю, ці всі шапочки всі, всім відомі. Так, е- що ще? Е- ось такі конектори. Зазвичай вони на п'ять петелек, але є, буває брак <laughs> приходить, і бувають на три, на чотири, то я відкладаю, і бачите, тут пригодилось і на три низочки ось ці конектори. На кінці такі бронзові ще поставила намистинки. Ну, ось таке вийшло в мене намисто. Зараз ми його розглянемо з вами на манекені, як виглядає.
Ну, ось так це намисто виглядає на манекені. Зробила я довжину верхньої низочки сорок вісім на сорок дев'ять сантиметрів. Я його так спеціально таке довгеньке зробила, тому що все-таки оці крупні намистинки Вони, ну, диктують трошки їх якби нижче опустити, видовжити от силует завдяки ось цим намистинкам, щоб не так уже було воно під шийку. Ось, ну і можна ще, в принципі, одіти стрічку з дукачем. От, додати до цього намиста також. Ну, є подовжувач, як я вам сказала, і тому можна ще навіть нижче його опустити, це намисто. Ну, ось так. Давайте далі дивитися.
Ну, ось показую вам друге намисто, яке я переробила. Е, також зробила, бачите, трьохрядним. Було двохрядне та сережки. Була там золотиста також фурнітура, я її прибрала. Е, сережки не зробила, тому що залишилась одна тільки ось ця намистинка. Свою улюблену кольору бронзи фурнітуру тут використала. Всі намистини також прикрасила я шапочками. До ось цих великих намистин додала ось такі шапочки. Подобаються мені вони також. До круглих ось цих намистинок ось ці знову показую вам квадратні, а зверху ось ці квіточки кольору античне золото, додати яскравості намистинкам. І ось ці е, такі е, видовжені намистинки я прикрасила також шапочками-квіточками. Все це розділові, між ними є ромашечки по дві штучки. На закінчення кожної низочки ось такі додала намистинки для того, щоб подовжити низочки, не вистачало мені намистин. Ось такий конектор сонечко тут використала. Ось, дуже гарно вийшло намисто. Намистини шикарні, дійсно вони гарно імітують бурштин, як справжній, гарний такий янтарний колір. Е, трішки, я б сказала, має вагу це намисто. Е, тут, бачите, ще теж використала в середній низочці ось ці, в мене вони залишались дві останні намистинки також. Вони, ну, і прикрашають це намисто, ну, і також не вистачало в мене намистин. Ну, все, все, що я вам хотіла за це намисто, я розказала. Ми зараз також його подивимось на манікені. В кінці, як завжди, будуть фотографії. Невеличке оголошення. Дівчатка, в мене проблеми серйозні зараз з інтернетом. Якщо дивитесь, звичайно, зараз, може, його зробили, цей інтернет, але я не знаю, що буде далі, тому я вас прошу, не розбігайтесь, тому що, ну, ви розумієте, чому цей інтернет пропадає, після чого, і причому зник і мобільний, і від Wi-Fi. Ось, е, Я в шоці. Ну, а і змонтувати також це відео не, неможливо, додаток, який монтує відео, теж не відкривається без інтернету. Ну і так воно все ось так. Ну, я сподіваюся на, як завжди, на краще. Тримаюсь тільки, знаєте, завдяки позитиву, і чого завжди і вам в кінці відео бажаю, тому що, ну, так можна, знаєте, з глузду з'їхати. Все, мої любі, на цьому я буду закінчувати. Буду старатись ще вам цікаво показувати в наступних відео, тому не прощаюсь, до нових зустрічей, а вам бажаю всього-всього найкращого. Па-па, з вами була Уляна.
Ну, ось, дивимось друге намисто, як воно виглядає на манікені. Тут довжина верхньої низки сорок шість сантиметрів. Не було, більше не вистачало в мене намистин, щоб, можливо, можна було б і нижче також зробити. Також тут, бачите, крупненькі ж намистинки. Ну, але ось так вийшло. Ну, але є подовжувач. Ось. Ну і теж можна носити багато варіантів. І так, і можна ще щось додати. Є. Знаєте, в кожного свій смак. Хтось полюбляє одну тоненьку ниточку там коралу носити, а хтось такі любить, щоб такі крупні були намиста. Ну, в принципі, і я вам скажу, що в мене е, багато було дівчаток, е, замовляли, робили замовлення, які е, працюють і, ну, або просто от вони там, я не знаю, виступають так от на сцені, е, в хорі, е, на бандурі грають, в театрі працюють. Ну, бо я спілкуюся, і фотографії, світлини їх бачила. Ось, то е, вони замовляють, бувають отакі от е, намиста, знаєте, от з такими дійсно крупними, ну, щоб, напевно, було, знаєте, гарно зі сцени виглядало. Бо вже тоненьке намисто не так буде зі сцени видно. От. Ну, ось і все на цьому.